Майте на увазі, завжди перед тим, як знімати оцей топливний шланг з карбуратора, потрібно спустити воздух з бачка. Інакше вам в лице може бризнути бензином і в очі. Це вже провірено, як кажуть, на, на власному гіркому досвіді. Потім в мене є така, ну, така є, скажімо, заглушка така, так? Компресія слабовата вже. Але проблема, очевидно, не тільки в тому. Прокладка також. До речі, ці прокладки в мене є е, лазерний гравер, то я вирізаю собі сам такі прокладки. Навіть можу, кому потрібно, можу продати. Матеріал якісний. Ну, сіточка чиста, не забита. Насос ускорителя вже заглушений.
Ну, візуально <clears throat> по карбюратору не видно якоїсь конкретної поломки на перший погляд. Тому я поки що повідкручую всі винти, попродуваю очищувачем карбюратора. Та прокладочка мене дуже смущає, як кажуть. Можливо, підтягував воздух десь тут. Цю заглушку прийдеться зняти. Винт H я завжди закручую до упора, але так не фанатично. І, ну, оба винта так закручуємо до упора, до легкого упора. Винт H на цій даній бензопилі на двісті п'ятдесятому штілю я відкручую на півтора обороти. Один, півтора. Винт, винт L на два повних обороти. Один, два. Ну і потім уже в процесі підрегульовується. Це він, це винт, винтаж бажано по тахометру. Є в мене тахометр. Винт L. Е, як коли бенз, якщо бензопила завелася, працює стабільно, ви дивитеся, закручуєте до того моменту, коли починають появлятися високі обороти. Зразу, чим появилися високі обороти, ви повертаєте приблизно на п'ятнадцять градусів назад. І знову прогазовуємо, прогріваємо бензопилу. І одночасно із регульовкою холостого ходу добиваємося мінімальних устойчивих таких оборотів, щоб коли ви даєте газу повний газ і резко відпущаєте газ, щоб бензопила не глохла, але і щоб нормально набирала обороти зразу.
Отак кришечка, як правило, на цих двох болтах вона прогинається. Тому перед тим, як складати все це на місце, я ставлю без прокладки, ставлю кришечку і тоді дивлюся, якщо вона має якісь, ну, дефекти, пригнута в місцях кріплення винтів, то її можна тоді підрівняти. Також, якщо вже у вас зношена ота прокладка і немає її як замінити, ота, мається на увазі товща, то бажано підточити оцей язичок, тому що він тут впирається і кришка може не приставати герметично, навіть якщо ви дуже сильно затягнете оті винти. Хоча їх також дуже сильно не слід затягати, тому що ота прокладка ну, якби спресовується і відкриває вушка, оці загинаються, відкриваються в протилежні сторони від деформації металу. Так що нічого фанатично не робимо. Що ж, склав я цей карбюратор, продув, почистив, відрегулював. Дивіться, такі прокладочки, є можливість замовити. Ще раз показую, я їх можу виготовити. Ну і не тільки, любу прокладку на будь-який бензоінструмент з якісного матеріалу. Отже, що хочу сказати, поміняв я ту прокладку, але заодно і вже, якщо тут більший стартер в такому стані, його треба підтягнути, подивитися, що там. Подивлюсь, як імпульсний канал там, в якому стані, як цей перехідний патрубок циліндра, чи не може там підтягати воздух. Ну і сальники, чи нема шату в колінвалове, чи не потекли сальники. Також це все подивлюсь. Зараз складаю це на місце все. Да, перед тим, як скласти, заглушка стоїть, і заодно е, також виймаю, виймаю топливний фільтр і теж його подивлюся, в якому він стані, чи не потребує заміни. Отже, що ми маємо? Я бачу, що цей перехідний оцей патрубок на циліндрові Він під заміну. Тому через нього треба розбирати повністю всю бензопилу, щоб його замінити. Ну, а це вже означає, що <clears throat> попутньо треба буде замінити сальники обов'язково, хоча вони також, я думаю, вже, можливо, підпущають трішки воздуху. Ну і подивимось підшипники в якому стані. Ще одна порада: коли відкручуєте свічу, то цей воздушний повітряний фільтр обов'язково знімайте, тому що дехто намагається так відкрутити і постійно бачу оту сіточку поцарапують, прирвуть її насквозь там. І туди прямо в, ну, всередину попадає сміття у поршневу і йде сильний знос поршневої. До речі, на дворі у нас кінець березня, а дивіться, який паде, ну, такий наче град якийсь. Такий сніг такий пресований. Та. Така погодка. Холодно. Не хоче відступати зима. Перед тим, як ставити шнурок, а я користуюсь шнурком, були в мене ті різні і штілівські, я купляв стопори поршня, штопори, так правильно. Але вони ламаються. Я побачив, що саме проще, саме надійніше — це звичайна мотузка, такий дідівський, дідівський метод. І перед тим, як вставляти мотузку, дивимось віконечко, щоб поршень підійшов в верхнє положення. Тому що ви можете засунути туди багато цієї вірьовочки, і вона може вийти <clears throat> в віконечко глушителя, закусити вам там і, ну, і поршневу, навіть можете зламати кольцо через таке. Тож майте на увазі. Маховик я знімаю також просто, як кажуть, не заморачуюсь, тому що с'ямників спеціально нема, вони коштують дорого. А я вже за, за роки ремонту не бачив нічого поганого в тому, що ви будете так постукувати по одній стороні, по другій, покрутили з, з, з однієї сторони, з другої. Бажано через букову, через ясенову таку дерев'яшку, тому що <clears throat> вона, ну, щоб тверда була порода дерева. Так. Якщо сильно затягнуто, то е, якщо не, не хоче стягнутися, то прийдеться гріти феном. В даному випадку я бачу також, що мушу це зробити. Зчеплення відкручуємо за часову стрілочку, але, як правило, воно також сильно е, затягнуто, тому що люди тупими цепками користуються, давлять на бензопилу, і воно там загорає, затискає його сильно. Тому також мушу йти нагріти феном. Отже, мусив розбирати бензопилу, тому що цей перехідний, як я вже казав, патрубок, він ну, пульвив, там тягне воздух. Через це бензопила попала під конкретний ремонт. Заодно сальники, як я вже сказав, слід заміняти буде. Що ж, дивіться в слідуючій частині, як я буду розбирати бензопилу, як буду ремонтувати. Підписуйтесь на канал. Попереду багато ремонтів. Я буду показувати е, ремонт бензоінструменту в такому, в таких сільських умовах. Без спецінструмента спеціального, тому що це все дорого. Люди, як правило, намагаються на всьому зараз зекономити, на запчастях, на, на деталях до, до бензоінструменту. Ну а купляти ще щось, якийсь інструмент для ремонту, то це взагалі для багатьох розкіш. Тому я буду показувати ремонт, як воно є в сільських умовах. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Кому не подобається, давайте поради також. Я готовий вислухати, готовий подискутувати, кажуть, на цю тему, тому що я вже ремонтую вісім років бензоінструмент, і я вже багато чого знаю і знаю, як то кажуть, всі ходи і виходи, на чому можна зекономити, яким інструментом можна скористатися, щоб щось розібрати і так далі. Все, пока.